Пару днів тому, позавчора, ну, взагалі до чого цей псалом? Це як ми празднували свято жнив, свято подяки, День подяки, в якому ми дякуємо за все, що Господь нам дає. І зачасту з чим у нас асоціюється подяка? З чимось позитивним. Ми дякуємо за все позитивне в нашому житті, за врожай, за всі наші досягнення, які Господь нам допоміг, за те, що здійснив наші мрії, допоміг досягти якихось цілей, неважливо яких, фінансових, ще якихось матеріальних або духовних цілей і так далі. Але і так само нам варто дякувати і, як казав Йов, хіба тільки за добре будемо дякувати Господу. Також і в нашому житті постійно є уроки, які Господь преподає нам. І є і проблеми, з якими стискаємося, іспити і так далі.